Фінансуються з державного бюджету. Тюрмам, МРЕО, військкоматам, ТЦК, райрадам. Бо ми купляємо машини на МРЕО, оплачуємо електроенергію райради. Ми всі ці гроші маємо, ми не те, що ми мусимо перевести на допомогу Збройним силам України, а саме виключно військовим частинам, які беруть безпосередню участь у бойових діях в захисті нашої країни України. Я дуже вас прошу, підтримайте це, це важливо. Інакше наші гроші знову розпливуться. Знаєте як? Я не хочу казати, що ми змішуємо. Ми вже добре на комісії вивчили, що таке є воювати і що є служити. Це дуже різні поняття. Між ними кров, смерть, каліцтво і горе людське. Розумієте? Дуже вас прошу, підтримайте. Не марайте свої руки в крові. Будьте, ну, нас обрали люди, підтримайте.
Петро, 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 патріотизм, Петро,
Да, дякую. Дякую.
я це вирішу. Я, мабуть, як дивився, заперечу. Це я кожен лист буду рассматривать депутатами окремо.
Я вибач. Так.
Яка тюрма, яка міліція, яка міліція, яка нас захищає, машину будемо треба брати.
Якщо не розглядати, це буде порушення.
У нас в громаді спокійно стало, благодаря нашему шерифу. Не надо, пожалуйста, бунтовать. Это листа будем рассматривать депутаты, кто будет приглашенный приезжать, я буду с вами тоже участие принимать отдельно. Что такое тюрьма?
Репліку можна?
Подожди.
Одна репліка.
Что такое тюрьма?
Добре, я згоден. Давайте вичеркнемо слово "тюрма".
Мы...
Залишимо тільки декілька слов.
Нет.
От декілька слов.
Ну что ты?
Допомогу надавати виключно військовим частинам, які беруть безпосередню участь в бойових діях.
Я вам отвечу.
Крапка.
Дорогие товарищи.